І знову ж таки, всім привіт, друзі! З вами я, Andrey Games, і в сьогоднішньому відео моя консоль Nintendo Switch. В сьогоднішньому відео я розкажу, опять же таки, характеристики, історію про свіча і итоги самого Nintendo Switch, який буде у сьогоднішньому відео. Добре, всім привіт! Мене звати Andrey Games, і сьогодні у нас огляд моя консоль Nintendo Switch. Погнали! Спочатку я розкажу про історію самого Nintendo Switch. Вообще, я без разницы тоді, це було літо 2024 року. Я вообще без разницы, що таке Nintendo Switch, нараз хотів весь брати собі Nintendo Switch Lite. Ну, типа, дуже красочно виглядав. Я хотів собі жовту Nintendo Switch Lite. Но коли я подивився характеристики і в чому разниця Switch Lite від всякого Switch, я прекрасно поняв, що мені потрібен именно цей Nintendo Switch, а не Switch Lite. Ви просто знаєте, на Nintendo Switch Lite не отсоединяються всі джойкони, а тут є така кнопка, щоб їх отсоединити. І не можна підключити до телевізора. Так що я вважав ужасну цю консоль, просто ужасну. Я вважав, що це просто Switch Lite для дітей, ну реально. Не підходить. Реально, Switch Lite для дітей. Просто не можна отсоединити джойкони і не можна підключити до телевізора HDMI. Ой. Та именно туди я хотів вибрати собі Switch, то есть Nintendo Switch. Як я вообще, чому я хочу именно цю консоль? Тому що недавно я вспомнив, боже, у мене зараз в голові флешбеки. Я помню, бляха, як я у дитинстві дивився відео про таку ігру, як Super Mario Maker. Це, типа, 2D платформер, строительство своїх рівнів, де ти маєш строїти свої рівні. Мені реально подобалася ця ігра, і із Play Market я просто грав якісь там дешеві клони із Аліекспресу. Ну то реально, то така прикольна ігра, що то просто повний піпець. На моєму YouTube каналі ви ще виділи відео, яке називається Super Mario Maker World Engine. Це просто фанатська ігра про Super Mario Maker на телефони. Ну вона реально прикольніша. І потім я вирішив, що мені все ж таки потрібен буде Nintendo Switch, тому що я дуже сильно хотів пограти Super Mario Maker, бо мені реально дуже сильно подобалася ця ігра. І туди на OLX я знаходив ігри Super Mario Maker тільки за 1300 гривень. Угу. За 1300 І ніякої скидки, даже за 800 би. Даже за 800 немає такої. Не, бо реально, чому немає Super Mario Maker? Чому якісь ігри від Nintendo стоять дороже? Або на OLX я нахожу, не знаю, Відьмак 2 за 900 гривень. Ну то реально дешевше, чим то-то. Ну бо, ну добре. Допустим, що, ну добре, я мав, уявіть собі, що я мав картриджі якісь, но не ігри від Nintendo. Но пробачте мене, брати Super Mario Maker, ігра мого дитинства, а тепер я зараз в депресії, тому що я не можу пограти в цю ігру, тому що вона капець як дорого стоїть. Так ще й за 1300 гривень? Та за 1300 гривень я купив Nintendo DS-ку. Lite причому. Так що я ся обходжу і граю інакші ігри Nintendo. От, наприклад, от, скачаємо собі Вообще, мені прийдеться деколи на цьому свічові грати демо-версії ігор, тому що я не можу собі зараз дозволити купити якісь ігри. Но, пацани, я в відео «Моя консоль Xbox 360» я обіцяв, що я куплю Pizza Tower і знімлю на неї огляд. Ну, типа, яка різниця і які характеристики і ітоги ігри Pizza Tower на Nintendo Switch. Може, я даже викладу пост, но я не знаю, но це вже буде на далекое майбутнє. Також аксесуари. Аксесуари для Nintendo Switch я не хочу, якщо чесно, тому що мене устраює іменно такий Switch, мене устраюють джойкони, мене устраює екран, защитне скло я доки надівати не буду, док-станцію міняти теж не буду, корпус тут зашибись. Ну і, в принципі, сама і консоль працює, от я зараз вам покажу. От, консоль працює. О. Вот, видите, сама консоль працює. Тут у мене є деякі ігри. Вон. Тут є Anton Blast, Mario проти Donkey Konga, Deltarune, Sniper Clips і Rayman Legends. Ну і коротше, що я можу сказати? Тут можна скачувати ігри, можна їх удаляти, можна покупати повні версії ігор. Но именно ігри, які мені зайшли, от именно ігри, які мені зайшли, я вам зараз покажу. Вот Anton Blast, це ігра, я от взагалі не знав, в чому разниця підстави Anton Blast. Не знав чому, бо я прям бажав пограти цю гру. Я опять можу говорити, тому що можу опять взяти права. Вот, короче, Anton Blast робить на зашибись, но вібрація всій грі, ну реально повна жесть. Вібрація, ну то такое, ну то реально, тут вібрація така активна, а ще коли взриваються бомби, взриваються що такое. Вот чуєте, як мене нашумить? Давайте зараз сейчас попробуем щось понажимати только. Давайте попробуем, давайте, я шуткую, давайте. Вот, давайте. Вот. У меня ужасно вибрирует то Anton Blast. Вот. Вот, вот так вот. Так що именно по тому я... Так що именно для цього я і Мав заходити в настройки і виключати вібрацію, тому що мені реально, ну, то так жужжить, то так жужжить, що аж в ухам даже больно слухати. Про док-станцію. А от про док-станцію я вам можу зараз розказати. Діло заключається в тому, що щоб у тебе транслювався екран від свіча, тобі треба док-станція і тобі треба док-станція, блок зарядки і удлинитель. Ну, то та фігня біла, що удлинитель, ви знаєте, що таке. Так от, треба удлинитель спочатку включити в розетку, потім в удлинителеве в розетку забити блок зарядки від свіча, а вже блок питания, ну, цей щопчик треба забити у док-станцію. Потім уже покласти туди свіч, отсоединити джойкони, і вже так можна грати. Но я вам зараз покажу, як тут буде працювати. Я вам зараз, пацани, покажу, як це буде вообще виглядати. Вот он наш. Вот он наш удлинитель. Сейчас я його тільки вийму. Вот такий вот удлинитель. Вот як би сесе, пацани, виглядало. Мені прийшлось би сесе сюди класти, а потім ще цю розетку туди підключати. Потім ще класти сюди блок зарядки від коробки свіча, да, коробка свіча у мене оригінальна. Потім ще треба буде сюди забивати, сесе включати. Потім ще забивати сюди у док-станцію. Тут. Отут треба забивати в док-станцію. Айно. Сюди вже класти Nintendo Switch. Вот сейчас вам продемонстрирую. Вот он, Nintendo Switch. Ми його беремо і підключаємо. І все. І тут мається вже транслювати. Но я, ну, зараз світла у нас чогось немає, щось зараз вирубили. Ну, зараз вроді би вже за годину мають включити. І теперка подвожу итоги. Nintendo Switch сама найкраща портативна приставка. Це навіть не портативна, це навіть гібридна приставка від Nintendo, в якій можна грати, можна скачувати ігри, можна їх удаляти, можна грати в демо-версії ігор. І все це на от такому. І причому тут є Bluetooth, тут є режим польота. Ну, типу, коли ти сидиш в самольоті, ти можеш собі надіти наушники і спокійно грати, включивши режим польота. І в 2024 році нарешті Nintendo зробили таке, що можна Nintendo Switch підключити до AirPods, там наушники, які подержують Bluetooth. Коротше, які мої итоги? Nintendo Switch – це гібридна консоль 2017 року, яка мені якраз попалася під руки. Це сама найкраща приставка, яку мені тільки дарили. Ну і, в принципі, так. Ну, коротше, все. Це був звичайний обзор на Nintendo Switch. Коротше, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підпишіться на канал. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока-пока!